Справу щодо жарту стендап-коміка Антона Стенюка про вбивство мусульман закрили. Це пояснили відсутністю складу злочину. Про це повідомили журналістам «Інтерфакс Україна» у Нацполіції. Стаття, за якою раніше розслідували дії стендапера, передбачала штраф до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, обмеження або позбавлення волі до 3 років. Нагадаю, Стенюк під час свого стендапу у вересні минулого року пожартував про вбивство мусульман, чим наразив себе на хвилю хейту. Гуморист розмірковував, чому у російсько-українській війні православні вбивають одні одного, і натякнув, що православні нібито мають битися із мусульманами. Після реакції людей він вибачився, додав, що усвідомлює відповідальність за свої слова і пообіцяв надалі бути більш чутливим у своїй роботі.
Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри у боксі після поразки від Олександра Усика у поєдинку за звання об'єднуваного чемпіона світу у надважкій вазі. Тайсон Ф'юрі раніше кілька разів закінчував кар'єру, востаннє у серпні 22-го року. Після цього боксер повернувся і провів чотири поєдинки, двічі захистив чемпіонський пояс WBC, після чого ще двічі поступився Олександру Усику. Тільки у бою реванші Ф'юрі заробив 76 мільйонів доларів.